Запорозькі посланці. У березні тисяча шістсот двадцять четвертого року славне запорозьке козацтво з гетьманом Дорошенком на чолі здійснило морський похід на Кафу. Добре пошарпавши обидва береги, захопивши при цьому чимало зброї і довівши до переляку Царгород, запорожці без втрат повернулися додому. Одразу ж після походу в Мерефу прибули козацькі гінці, ватагу очолював Іван Дуб. Вони прибули із закликом приєднатися до козаків, щоб захищати Україну від турків, а потім від поляків. Іван Половець почав проситися на Січ, але його серйозно не сприйняли, адже він має ще підрости. Ось що, козарлюго, ми їдемо нині по справах, а ти мусиш знати, козаком стати не кожний може. Якщо вже ти не хочеш повертатися додому, так тому й бути. Дістатися на Січ маєш сам, без нас і без чиєїсь там допомоги. Але ж знай, малий, притишив застережено голос Іван Дуб, дістатися на Січ непросто. Мусиш дев'ять порогів, де вирує страшна вода і стугонить важке каміння, здолати. Пройти, проплисти, пролетіти, як уже зумієш, затям наперед, уміють долати пороги одиниці. Тисячі пориваються туди, а потрапляють тільки вибрані відчайдухи. На інших чекає в дорозі смерть або й турецька неволя. Ось так. То що, хлопче, може, передумаєш? Іван непевно схитнув головою. Козацтво прийняло це за вагання. Отож бо подумай добре, а вже тоді, якщо втрапиш, питай Івана Дуба. Чуєш, якщо втрапиш, додав молодий ватаг зі сміхом, і козацькі коні галопом понеслися вдаль. Якби Іван Дуб добре знав хлопця, якого він надумав залякати небезпеками біля порогів, то, мабуть, додав би до своєї розповіді ще чимало всіляких страхів, хоча й усім тим навряд чи б настрашив малолітнього відчайдуха. Відколи Іван Половець знайшов у лісі квітку папороті, щось незбагненне коїлося з ним. Хлопець не міг усидіти на місці, нудячись у Мерефі, поривався з рідного дому. Батькам додавав він цим чимало клопоту. Іноді знаходили його за селом біля пастухів, в інший час на сусідньому хуторі, а було й таке, що виловлювали з мандрів на далекі села. За це його не раз було добре бито вербовими різками, а сірого друга, якого незмінно хлопець брав із собою, посаджено на ланцюг. Однак і після всього цього хлопець не давав батькам обіцянок більше не пориватися в мандри. Він не міг не робити того, що було сильніше за нього. Те, що прокидалося день за днем у його серці, було незнане й чуже. Управляти ним він не міг. Почувався так, наче іще хтось значно сильніший поселився в ньому, і доки він не дізнається, хто це, доти й не знатиме спокою. Найстрашнішим було те, що пізнати чужинця в собі сам він не міг. Почував, що йому потрібна допомога, але де її шукати, теж не знав.
І доки він мучився цим, боячись хоча б комусь відкрити страшну свою правду, невідома сила день за днем дедалі сильніше тягла його за собою. І він блукав, як потороча, слідуючи за поривом, не знаючи, чого й куди. Його дивакуватість відштовхувала людей. Не дивно, що мереф'яни не раз перешіптувалися, мовляв, у цьому хлопцеві поселився нечистий. Іван Половець почувався в Мерефі незатишно. Він був тут чужим. Єдиною близькою людиною з-поміж усіх людей, окрім батьків, була хіба що його хрещений Михайло Діброва. Від нього малий перейняв чимало. Навчився плести з лози всілякі ужиткові дрібниці, скакати на коні, розкладати ватру. Цей чоловік мав на нього великий вплив. Він часто втішав хлопця оповідками про славне минуле, вигартуване блиском козацьких шабель, мимоволі засіваючи в душі свого малого похресника бажання якнайшвидше вирости і податися до молодецького козацького гурту. З ним одним хлопець почувався затишно, а поміж своїх однолітків та іншої дітвори не знаходив собі місця. Батьки це бачили, не раз просили сина жити по-людськи, як усі діти. Малоліток уважно слухав батьківські настанови про те, що треба більше поратися в дворі, менше тинятися узліссям та околицями, бути привітним до людей. Слухняно робив це повсякчас. Спритний у роботі, допомагав у господарстві, хилився добрим словом до людей. Але люди самі цуралися його. Бувало й таке, що обзивали малим перевертнем. П'яничка дяк, який не знати чому мав на хлопчака чи не найбільшу неприховану злість, нагородив малого цим прізвиськом. Він же пустив чутку, що хлопець має лютий погляд, мовляв, щойно позирнув на їхню молоду корову Лиску, вона й перестала давати смачне солодке молоко, яким потішала всю дякову родину досі, а дає лишень кислий перебрід. Що частіше мовиться, у те більше віриться. Люди відверталися від хлопця, боялися його погляду та забороняли своїм дітям гратися з малим бісеням. Коли він ішов вулицями села, а за ним невідступно слідував сірий, ворота дворів зачинялися щільніше. Матері ховали немовлят від його гострих очей, щоб він їх, бува, не зурочив. Батьки Іванові все це чули й усе бачили, але зарадити цьому не могли. Намарно Дмитро Половець погрожував дякові розправою, а Марія потайки подалася до дячихи з торбинкою яєць і шматком солонини з проханням залишити їхнього сина в спокої. Дяк і дячиха хапливо прийняли все принесене.
Завірили заплакану матір, що від них і слова погане не пішло, та й не піде за поріг про її дитину. Та щойно свіжі яйця були випиті, а солонина з'їдена, розмови про малого перевертня поширилися між людьми знову. Коли ж, ображений такою несправедливістю, хлопець надумав розпитати про все немислиме, що коїлося з ним у сивокосої баби, чомусь не знайшов до неї дороги. Вибравшись до лісу, блукав мало не півдня, намагаючись потрапити на ту стежину, якою чарівної ночі вивела його стара ворожбитка. Ліс не допускав його до неї. Купальської ночі Іван знову подався до лісу. Та цього разу йому зовсім не поталанило. Єдине, на що він натрапив, це була велика купа попелу посеред хащів і кілька обвуглених дерев біля неї. Чарівна галявина, де відбулося з ним те, чого він ніяк не міг забути і що принесло йому такі невимовні душевні муки, зникла. Так, наче її і зовсім не було. Таємничий цвіт папороті, квітка щастя, яка негадано проросла в палкому серці, зробила його нещасним. На світанку, коли всі у дворі ще спали, хлопець повернувся додому, сів біля порога, обійняв сірого і заплакав. Його вірний вовк, лизнувши заплакані руки свого малого господаря, жалібно завив. Полегкість прийшла несподівано, коли Іван почув про те, що в Мерефу прибули козацькі посланці. Щось затремтіло в грудях, так, наче серце покотилося пріч, з ніг до голови заливаючи тіло гарячим спалахом. Перед очима постали хвилини спілкування з хрещеним, дитяча уява малювала картини козацької звитяги. В одну мить Іван із роду половців збагнув, що мусить податися слідом за тими, хто розбудив у ньому ці полум'яні почуття. Коли ж хлопця перед усіма в саду виставлено насміх, лють, як густе варево в киплячому казані, закипіла в розбурханому серці. Бач, нікому й не втямки, що я можу, як усі, бусурманів бити, і шаблю тримати як слід, сміються. Та й батько он як гнівається, не пустить, от лихо. Чому нікому з людей не болить, що це одне, що тільки й може мене порятувати? Бо ж так чую я. А що чується мені, того треба дослухатися і тому слідувати, бо так мусить бути. Уражений у самісіньке серце своїми невтішними думками, хлопець спинився посеред дороги. Рішення прийшло блискавично. Утекти. Самому піти до козаків і сказати: так, мовляв, і так, візьміть мене із собою, не пожалкуєте. Коли добре попросити, певно, що візьмуть. Чув же сам, он як їм треба хлопців похід.
І в мене і зброя вже своя є, срібний ніж, захований на горищі. Та не так сталося, як гадалося. Іван Дуб і хлопці, які були з ним, виявилися невблаганними. Але ж Іван Половець теж був не з тих, хто, як рак, відступає назад, завбачивши перед собою якусь заваду. Він був зовсім іншим. Усілякі перепони викликали ярий супротив його душі. Що б там не сталося, конче мусив побороти незборене. Тож тепер, щойно вляглася курява від копит козацьких баских коней, тішачись надуманим, Іван Половець погладив свого сірого побратима. Ну що, звірятко, подамося на Січ? Хортиця. Хортиця – величний острів на Дніпрі, місце слави та звитяги козацької, надійне забороло українських земель від татар. Високі скелі, густі плавні, щедра трава й очерети, посновані річками, лиманами й озерами – усе це стало з часом стійким природним оберегом України. Турецькі галери нерідко потрапляли в пастку лабіринтів річок, зашпортавшись у плавнях. Укріплена міцним валом зі встановленими на вежах гарматами, Хортиця не мала рівних у стійкості з-поміж інших січових фортифікацій. Звідси вирушали в морські походи бистрокрилі козацькі чайки, тут гуртувалися повстанці Тараса Трясила і Івана Сулими. Козацтво, яке вимуштрувалося на острові, сповідуючи єдину мету – захист рідних земель, жило в простих умовах. Вони сплітали курені з лози, укривалися від дощу кінськими шкурами. На Хортиці не було слабаків, а тим паче дітваків. Але саме такого товариства і прагнув малий Іван Половець. А вже чого він прагнув, того мав добитися, хоч би там що. Коли Іван Дуб, об'їхавши ще багато сіл у пошуках козаків, повернувся на Січ, то побачив там Івана Половця із Сірим. Меж його подивуванню не було. А ну ж бо розкажи нам, як ти сюди добрався без човна? Тільки ж по правді кажи, а не розводь вигадки. Козаки перезирнулися між собою. У їхніх очах миготіли веселі іскринки сміху. Козацтво потішав цей хлопчисько, який сміливо відстоював своє. Хай, може, трохи й прибріхував, але ж дитина, що не кажи, геройська. Малий Іван Половець запримітив веселі погляди козаків. Він сприйняв це як насміх над собою. Спаленів ще дужче. Мені не треба човна, бо я мав пліт. Сам сплів його з вербового гілля, яке збирав оберемками, підтинаючи срібним ножем. Затим тягав усе це до лісу, де мотузкою зв'язував міцні гілки.
Я знаю, як це робити. Мене хрещений навчив ось так. А потім ми із Сірим поволі перебиралися плотом. Я обдивлявся всі місця пильно, щоб, бува, у воду не впасти. Біля п'ятого порога заледве не втопився, але зі мною був мій вовчисько. Хлопчак гордовито позирнув на вовка, який, уклавшись на лапи, прислухався до голосу свого господаря. Сірий урятував мене, ухопивши зубами за сорочку, тільки й того, що ось поранився, обдерся. Він задер сорочину, гордо оголивши перед усіма живіт, посмугований ранами. Козаки по-новому подивилися на цього хлопчака. У їхніх очах світилася повага, а малий сміливець, опустивши поділ сорочки, гордовито провів рукою по шерстці свого вірного друга. Сірий – справжній молодець, він у мене нічого не боїться. Та й ти, бачиться, теж не боязкий, весело запевнив хтось із гурту. Козаки підбадьорливо засміялися. Хтось зронив уголос. Бравий хлопчак, чому такого не взяти до коша? Іванові Половцю дозволили залишитися. Перевозькі хутори. Дорошенко порадив віддати Івана Половця в науку до волхвині Роди, яка жила на Перевозьких хуторах. Хлопчику зав'язали очі, і він за звуками й запахами природи у супроводі двох характерників Вітрогона та Пугача дістався до баби Роди, яку відразу впізнав. Він шукав її ще з тієї купальської ночі, коли зірвав цвіт папороті. Стала, стара провидиця дивилася поперед себе, немов щось там бачила на полотні дверей, видиме лишень їй. Мов зачарований, так само, як тієї купальської ночі, слухав її голос. Станеш великим воїном, коли зречешся малих потреб. Як це? Як свого часу князь Святослав. Ви розповідали мені. Слухай іще, знатимеш більше. Не поривайся за золотом, а прихиляйся до віри батьків. Не будуй палат, а вибудовуй добру славу про себе і свій рід. Не ховайся з питвом єством від побратимів своїх, а розділи з ними те, що маєш. Не стели під бік м'якість постелі, бо ліпшого простирадла, як шовк трави, годі й знати. Не носи одяг із дорогої тканини, вбирайся просто та вільно, щоб тіло почувало свободу. Це ж легко, вигукнув зраділо. Легко? Глухо засміялася. А все те, що здається легким, насправді є занадто важкою ношею. Недарма сказала ворожбитка Рода ці слова, ой, недарма. Того ж таки вечора Іван Половець послався спати в саду, прямісінько на траві попід яблунею. Біля нього вклався на сторожі його сірий побратим. Школа характерництва.
Сім років, як швидкоплинні хвилі річки, збігли відтоді, як Іван Половець став на службу до характерників. Сім років, як один день, прожив поміж тими, хто переповідав йому свою непросту думку. Сім літ ішов до пізнання самого себе. День посував поволі вечір, за ніччю наближався світанок. День за день, переймаючи знання сивочолих характерників, юнак відкривав для себе незнані таємниці буття. Полегкості ні в чому не було. Важкі випробовування змінювалися на ще важчими. Його навчали ловити тінь, відкриваю собі приховану швидкість. Учили однаково вправно керувати і лівою рукою, бо ж ворог не вибирає сторони нападу. Наказували рухатися босоніж по гострому камінню. Хто вловлює ритм руху, той ні разу не пораниться. Давали поради, як утихомирювати небесні стихії та скеровувати силу блискавиці. Небесний вогонь може бути помічним, якщо ти впокориш його. Будили серед ночі до пластунських вправ. Ніч має слугувати тобі в усьому. Учили характерника і незвіданих простими смертними знань. Завдяки їм і волхвині він відкрив таємниці цілющих трав. Відтепер міг лікувати найважчі рани та страшні хвороби, розумів мову птахів і тварин, умів переходити простір і час, стрімкіше вітру сягав височини неба. Утрата сірого побратима. Під час одного з навчань Іванові було велено сидіти біля криниці й не рухатися. Його довго поливали джерельною водою, потім вивели на галявину. Хлопець мусив сидіти під сонцем, доки воно не сховається за обрій. Це випробовування було найважчим. Згодом Пугач привів Івана до лісу. Лісова прохолода поволі пробуджувала в ньому життя. Йому тут було легше. І коли його поставили під широким дубом, відчув, як сила дерева переливається в нього. Хлопцю і справді відкрилося потайне. Він побачив, як дужий потік енергії столітнього дерева вливається в нього, надаючи тілу сили і моці. Та щойно він прийшов до тями, як раптом звідусіль на нього насунули якісь озброєні чужинці. Вони наближалися з усіх боків, виставляючи зброю наперед. Іван Половець кинувся оборонятися. Цієї миті він не почував себе людиною, був здатний побороти все можливе, мав гострий зір, швидкий рух, велику внутрішню силу. Сила води, сонця і дерева, дерев дуба пробудилася в ньому. Він один поборов на місці дванадцятьох яничар, направлених на нього, і коли вже справився з усіма, повернувся йти з місця бою. Аж раптом його вуха вчули тріск гілок, ворог. Різко повернувся, кинув срібний ніж на рух у кущах. Почулося дике завивання, і разом із цим різко стислося серце. Хлопець підбіг до куща, розгорнув гілки і заціпенів від жаху.
Перед ним лежав, конаючи в судомах, його лісовий побратим. Він убив Сірого. Івана Половця заледве було врятовано від смерті. Відколи він закопав у лісі свого вовка, за ним ходили назирці, боячись, щоб, бува, чого не зробив із собою. Стара ворожбитка Рода сиділа над ним день і ніч, картаючи себе в думках, що не вгледіла, як вовчисько вискочив із кліті і подався до лісу, пориваючись за своїм господарем. Разом із характерниками боролася за життя хлопця. Усі гуртом заледве перемогли в ньому смерть. Народжений утретє. Останнє випробовування здавалося неможливим. Потрібно було забути про голод, спрагу та за місяць відшукати в Олешківській пустелі секрет безсмертя. На сьомий день Іван чекав ранок з острахом. Боявся. Спека перемагала його. Вона випалювала геть до крихти надію на порятунок. Блукаючи тиждень пісками, без крихти хліба і без росинки води в роті, він поволі згасав під спекотним сонцем. У полудневий час, коли вже геть зморений упав на гаряче простирадло розімлілої до знемоги Олешківської пустелі, готуючись от-от зустрітися зі смертю, знову побачив марево. Повернувшись лицем під сонце, зустрівся поглядом із мудрими очима свого лісового вихованця. Їх він упізнав би серед тисячі інших вовчих очей. Вони були особливі для нього, заглиблені в його душу. Розумні очі вірного вовка заблисли над його лицем. Сприйняв це як вірний знак смерті. З потойбіччя приходять по душі. Щойно це подумав, як йому видалося, що сірий нахилився над ним, зволожуючи лице жорстким язиком. Це він і справді відчув на собі. І вовка побачив теж зримо і вочевидь. Потягнувся до нього рукою. Сірий відскочив на кілька кроків назад, спробував підвестися, щоб податися за ним, і не зміг. «Не залишай мене, друже», – заледве прохрипів. Вовк очікувально дивився на нього, і тоді Іван потягнувся слідом за звіром, прикриваючи собою розпечену борозну, яка жаром жовтогарячого піску опалювала все його тіло. Коли доповз зовсім близько до сірого, той знову відскочив на кілька кроків назад. Куди він кличе мене? Вовк тицнувся носом в опалені сонцем руки. Від цього доторку Іван відчув полегкість. Скільки він повз, хто зна. Час тут не мав свого звичного відліку. Спекотний день видавався безкінечністю. Увесь цей час змагання за життя сірий побратим не полишав його. Коли юнак зовсім знеміг, став над ним, потормосив рукав сорочки, зариваючи руку в гарячий пісок. Боляче, відпусти, поривався вирвати руку. Вовк не поступався. Що там може бути в цьому мертвому піску? Несподівано для себе відчув, як розпечені пальці намацали туге коріння, торкнулися якоїсь рослини, що загубилася в пісках.
Слабим поривом руки витягнув її на поверхню. Що це? Для чого? Невже цьому незнаному корінцю судилося стати моєю останньою поживною, поживою в житті? Вовк заохочувально дивився на нього. Поклав корінь у рот, спробував розжувати. Поволі, поволі, поволі поверталися до нього втрачені сили. Слабкий пустельний корінець невідворотно вихоплював його з обіймів смерті. «Сірий, ти де?» Підвівся на коліна, озирнувся навкруги. Вовка ніде не було видно. Різонуло прямісінько в серце. Я ж убив його. Мого вовка немає в живих. Упав на пісок, зрошуючи розпечену пустелю пекучими сльозами. І саме в цю мить переходу з межі смерті на межу життя на світ народився Іван Сірко. Поцілений у серце. Іван, тепер уже Сірко, зустрічає біля Перевозького хутора зеленооку дівчину Софію, закохується в неї, вона відповідає йому взаємністю. За сім днів Іван Сірко одружився, просто й тихо, довірившись у цьому старій волхвині Роді. За прадавнім звичаєм вона провела молодят тричі навколо багаття, посадила на вивернутий кожух біля ватри, щоб багатим життям їхнє спільне було, одягла обом на голову вінки, йому з дубового листя, щоб міцним і дужим чоловіком був, а їй з різнотрав'я, барвінку, калини, волошки, рути, м'яти, колосся та часнику, щоб красою і здоров'ям наділити, а від зла оборонити. А потім, розламавши шматок короваю, волхвиня вмочила його в мед і подала їм, солодкого життя молодим бажаючи. І вже коли все було сказано і виспівано нею, перелляла водою шлях молодим, провівши їх до очищення. За підказкою Роди він узяв наречену на руки, переніс її через цю воду. Наступного дня після весілля Софію було відправлено в Мерефу, а Іван Сірко, благословенний рукою волхвині, помчав на Січ. Його призначення було не тільки в родинному щасті, він був народжений задля більшого.